Та демонстрація екрану частково. Є? Угу, є. Так. У технічну пропозицію включають конструкторські документи, передбачені технічним завданням. Конструкторські документи, що розробляються для виготовлення макетів, у комплект техніч... технічної пропозиції, пропозиції не включають. Технічна пропозиція після узгодження і затвердження в установленому порядку є основою для розробки ескізного технічного проєкту. Ескізний проєкт – це сукупність документації, яка містить принципові компонувальні і структурні рішення, що мають уявлення про будову та принцип роботи обладнання, а також дані, що визначають основні параметри об'єкта, який розробляється. Суть ескізного проєкту – розробка первісного начерку майбутньої конструкції. Змістом ескізного проєкту є розробка принципової схеми виробу, загальне компонування виробу, розробка ескізних креслень загальних видів, макетування, створення специфікацій складальних одиниць, аналіз конструкції, оцінка її економічної ефективності. Технічний проєкт – це сукупність конструкторської документації, яка містить технічні рішення, що дають повне уявлення про будову виробу, що проєктується, а також усі початкові дані, необхідні для розробки робочої документації на стадії конструювання. Змістом технічного проєкту є розрахунки на міцність, жорсткість, довговічність тощо, розробка креслень складальних одиниць і важливих деталей, макетування, складання технічних умов на експлуатацію, економічне обґрунтування проєкту. Робоча документація включає в себе робочу конструкторську, технологічну, експлуатаційну та ремонтну документацію. Критерії оцінювання нової продукції. <clears throat> Критерії оцінювання нової продукції поділяються на ринкові, потреба в продукції, перспектива розвитку продукції, конкурентоспроможність продукції, можливості проведення ефективної реклами, стимулювання попиту. Виробничі. Наявність відповідного обладнання, спеціалістів і фахівців, необхідних сировинних ресурсів. Товарні, доступна ціна, висока якість, оригінальність, унікальність, ексклюзивність.
Якість товару – це сукупність його властивостей і характеристик, які додають йому здатність задовольняти обумовлені або передбачувані потреби покупця. <clears throat> Показник якості товару – це кількісна характеристика одного чи декількох властивостей товару та характеризує ступінь придатності товару задовольняти певні потреби. Так, ну і ми з вами вже розглядали поняття е, про навчальне проєктування. Зараз у мене в цій презентації, мабуть, так само. Швиденько зараз проглянемо. Так, організаційно-підготовчий, конструкторський, технологічний і заключний. Е, організаційно-підготовчий на цьому етапі постає важливе завдання правильно вибрати об'єкт і необхідно поставити проблему, усвідомити значення майбутнього виробу. Так. Організаційно-підготовчий етап – це пошук проблеми, вироблення ідей, формування основних параметрів, обґрунтування, аналіз майбутньої діяльності, прогнозування майбутніх результатів. Угу, добре. Конструкторський етап е, містить стадії від вибір оптимальної форми чи конструкції, розробка конструкторсько-технологічної документації, добір матеріалів, інструментів і визначення найдоцільнішої технології виготовлення обраної конструкції. Економічне та екологічне обґрунтування, міні-маркетингові дослідження, технологічний етап е, і орієнтовний план захисту проєкту. Ну, в принципі, так. Швиденько розглянули цей другий етап. Так, зараз я б хотів вам запропонувати переглянути YouTube відео проєктування виробів, етапи проєктування. Це відео також вчителя трудового навчання, але воно так цікавенько зроблено. Мені сподобалось, тому я думаю, що в доступній формі все розповідає людина. Єдине, що до цього, я хотів би звернути вашу увагу на ось ще один сайт. Е, так. Сайт вчительки технологій трудового навчання ось, е, Альони Володимирівни. Мені тут здалося цікаві всякі майстер-класи є в неї, в неї методична скринька, ну і всякі е, проекти, які вона виготовляла сама там з дітьми. Е, так, можете передивитись. Ну, це аналізував, я шукав інформацію, все, що я е, таке більш-менш цікавеньке знаходжу, я додаю до Google класів, те, що комусь може стати в нагоді. Ось. Якось так. Це не реклама, це просто те, що я підготувався і знаходив. Так, ну давайте переглянемо з вами відео. Зараз я звук зроблю, щоб був також шари, ша, шарений звук. Ось. На ютубчики. Так. Е, звук є. А якщо я мікрофон вимкну, буде звук? Зараз покивайте мені.
Проєктування виробів, етапи проєктування, послідовність роботи над виконанням проєкту. Робота над проєктом здійснюється в певній послідовності. На даному малюнку ми можемо спостерігати такий самий етап від проростання зерна до його зростання, де кінцевий результат задовольняє людські потреби. Уявімо собі, що перед початком роботи ви не знаєте, чи зможете впоратися із проєктом, тому для цього потрібно налаштуватися на свій успіх, і у вас все неодмінно вийде. Проєктування як вид діяльності використовують в усіх сферах життя – будівництві, авіації, виготовлення одягу, предметів інтер'єру тощо. Спроєктовані вироби мають різну форму, оскільки призначені задовольняти різні потреби людей, які користуються ними. Нові вироби повинні відповідати своєму призначенню, сучасним стандартам і вимогам безпеки. Над створенням проєкту майбутнього виробу працює велика кількість спеціалістів, спеціалістів та спеціалісток. Наприклад, дизайнери та дизайнерки, архітектори та архітекторки, представники та представниці інженерних професій, економісти та економістки, лаборанти та лаборантки. Від ідеї чи задуму до готового результату потрібно пройти чотири етапи проєктування. Давайте розглянемо їх. Перший етап – організаційно-підготовчий. На цьому етапі з'ясовують призначення майбутнього виробу, вимоги до нього, аналізують можливі варіанти його вигляду, проводять міні-маркетингові дослідження для обґрунтування вибору та конструкційних особливостей виробу. На другому етапі, конструкторському, уточнюють форму та конструкцію виробу, виконують його ескізний малюнок і кресленики, добирають конструкційні матеріали та інструменти, визначають необхідну кількість матеріалів із позицій економії матеріалів та енергоресурсів, проводять економічні розрахунки, визначають орієнтовний час для виготовлення виробу. На третьому етапі технологічному виготовляють виріб, послідовно виконуючи необхідні технологічні операції з дотриманням правил роботи з інструментами та правил безпечної праці. Здійснюють самоконтроль та самооцінку діяльності. На четвертому, завершальному етапі передбачається коригування виконаного виробу за необхідності, остаточний контроль, презентація та фарбування, якщо це передбачено проєктом.
Після визначення, яким має бути новий виріб, необхідно зобразити його зовнішній вигляд. Для цього використовують такі графічні зображення, як ескізний малюнок, кресленик, об'ємне зображення. Ескіз, або ми кажемо ескізний малюнок, ескіз виробу, виконують від руки з дотриманням пропорцій, тобто на око, між частинами предмета. Він зображає зовнішній вигляд виробу, як його уявляє, наприклад, розробник, дизайнер. Кресленик – це зображення виробу або його частин, виконане за допомогою креслярських інструментів із зазначенням усіх розмірів, масштабу та інших даних, необхідних для виготовлення. До речі, кресленик має бути виконаний так, щоб він був зрозумілий для всіх, хто буде виготовляти даний виріб. Для цього існують правила, стандарти креслення, із якими ви ознайомитеся в наступних класах на уроках технологій або в окремому курсі креслення. Об'ємне зображення показує, як остаточно виглядатиме виріб із різних боків. Раніше всі зображення графічні виконували олівцем або вручну на папері. Сьогодні ж можна зробити на комп'ютері з використанням спеціальних графічних програм, а й за потреби навіть роздрукувати. На організаційно-підготовчому етапі проводять міні-маркетингові дослідження від англійського слова «ринок». Цей вид діяльності передбачає збір інформації щодо майбутнього виробу. Виріб має бути таким, щоб якнайкраще відповідати бажанням і потребам споживачів. Зазвичай міні-маркетингове дослідження проводять у формі анкетування. Анкета від французького слова «розслідування». Це низка запитань, на які опитуваний має дати стислі відповіді. Перевага використання анкети полягає в тому, що можна заздалегідь сформулювати перелік запитань, відповіді на які допоможуть повністю обґрунтувати необхідність виготовлення певного виробу, чіткіше уявити, яким має бути наш майбутній виріб. Анкетування проводять у письмовій або усній формі. Потім відповіді ретельно аналізують, визначають найбільш типові суттєві побажання та за можливості враховують їх у майбутньому виробі. Наприклад, для створення ось такого яскравого шаблону можна скористатись ресурсом Canva за посиланням, що буде прикріплено до даного відеоконтенту. Під час проєктування нових виробів застосовують різні методи. Одним із них є метод фантазування. Він полягає в уявленні образу зовсім нового об'єкта або навпаки, уже існуючий об'єкт уявно переноситься в інші умови. Це дозволяє вдосконалити виріб, надати йому нових властивостей. Метою методу фантазування є створення нового, тобто такого, чого ще не існувало, навчитися пристосовувати предмети та явища до нових умов.
Основа методу – перенесення об'єктів в інші умови. Сутність методу фантазування полягає в тому, щоб уявити образ нового виробу, навіть якщо його конструкція взагалі невідома. Цей образ переносять на папір у вигляді малюнка. Головним питанням фантазування є: а що буде, якщо? Аби краще уявити новий об'єкт, слід заплющити очі, спробувати подумки відтворити його образ. Фантазуючи, ви можете вигадати неймовірний сюжет, поставити будь-яке завдання і самі розв'язати його. Для фантазування не існує заборона з боку фізичних законів і не потрібні спеціальні якісь знання. Класичний приклад фантазії – це казка. Дуже цікавим є перенесення персонажів та технічних об'єктів у казкові умови. Погодьтеся, досить часто ми з вами спали і у віснах, у вісні, вибачте, бачили якісь казкові герої, чи себе у казці, чи, можливо, себе трошки зменшеним якійсь в цій казці. Тобто можна спробувати уявити якісь сучасні технічні вироби в інших історичних епохах. Ось де простір для нашої з вами фантазії. Часто фантазування відкриває двері в майбутнє. Так, деякі ідеї геніальних винахідників минулого набагато випередили свій час. Уявіть, видатний художник і науковець п'ятнадцятого століття Леонардо да Вінчі здивувався, якби дізнався, що його задуми втілено через п'ятсот років. Наприклад, у норвезькому місті Ас дві тисячі першого року був відкритий стометровий пішохідний міст, створений саме за його проєктом. Застосовуючи метод фантазування, ви можете створювати нові корисні та красиві речі. Давайте пригадаємо дюймовочку, яку зменшив письменник Андерсен. Як їй переміщатися, як добути їжу, врятуватися від небезпеки? А пам'ятаєте цікаві пригоди Гуллівера в країні ліліпутів? Розглянувши, ви можете побачити втілений у дійсність прийом фантазування навпаки. Давайте із вами розглянемо алгоритм самого методу фантазування. Починаємо з вибору об'єкта, який хочемо змінити. Фантазуємо, застосовуючи вибрані прийоми: збільшення, зменшення, дроблення, об'єднання, прискорення, уповільнення, зміщення у часі, прийом навпаки. На папері малюємо зміни, що відбуватимуться з об'єктом до тих пір, поки не буде отримано нову якість або поки змінений об'єкт не стане схожим на те, що нафантазовано. Уточнюємо малюнок з урахуванням нових властивостей об'єкта. На даному малюнку ми можемо розглянути цікавий метод фантазування, наприклад, парасолі для собак. Він з'явився завдяки застосуванню прийому навпаки до звичайної парасолі.
Процес проєктування полягає у створенні нових виробів. Зверніть увагу, що йдеться не про виготовлення вже кимось розроблених речей, а про справді нові вироби. Тому під час проєктування уважно вивчають малюнки, вивчають різноманітні креслення, фотографії існуючих подібних за призначенням виробів, що можуть надихнути на нову ідею. Вироби, які взято за основу під час розробки конструкції нового виробу, називають виробами-аналогами або моделями-аналогами. Моделі-аналоги слід ретельно проаналізувати та визначити характеристики, що найважливіші в майбутньому виробі, а саме форму, колір, оздоблення, розмір. На основі аналізу моделей створюють банк ідей для проєктування нового виробу. Але зверніть увагу, що моделей-аналоги слід обирати не дуже багато – п'ять-шість, оскільки інакше їх буде складно проаналізувати. Складно уявити наше життя без машин. Їх використовують на виробництві, вони пересувають вантажі, виконують різноманітні якісь дії. Сьогодні існує велика кількість машин від простих до надзвичайно складних, від малих до великих і потужних. Усі вони розроблені людиною і призначені для виробничих або побутових потреб. Машина від латинського слова «рухати» – це механізм або комплекс механізмів, призначений для виконання корисної роботи. Будь-яка машина складається з механізмів. Механізм – це сукупність пов'язаних між собою деталей, призначених для перетворення та передачі руху. Прикладом механізмів може бути ручний або електричний привід е, швейної машини, скажімо. Елементом механічного е, чи механізму є деталь, яка становить одне ціле і вона не може бути розірвана на простіші складові без її руйнування. У сучасних машинах кількість деталей сягає десятків тисяч. Але з деталей складаються не лише машини, а й механізми. Поняття «деталь» застосовують до складових різних виробів. Наприклад, під час виготовлення одягу спочатку розкроюють тканину і отримують деталі крою, а потім зшивають. Деталі поділяють на дві великі групи. Деталі, які застосовують у багатьох машинах, називають типовими, а деталі, що застосовують тільки на деяких машинах – спеціальними. Наприклад, майже в усіх машинах можна побачити болти, гайки, втулки тощо. Такі деталі належать до типових. А деталі особливої форми, що є складовою певних машин, це можуть бути зубчасті колеса, вали, належать до спеціальних деталей. Так їх називають тому, що виготовляють для окремого типу машин, для виконання певної функції. При цьому їх не можна використати в інших машинах і механізмах.
Деталі отримують різними способами. Одним із поширених є різання. Спосіб виготовлення деталі, під час якого із заготовки знімають надлишки матеріалу у вигляді стружки. Цей процес триває, поки деталь не набуде певної форми і розміру. Різновидом різання є випилювання деталей виробів із деревини та металу. Для цього використовують різальні інструменти та обладнання, які можуть бути ручними або також електричними. На виробництві і в такий спосіб виготовляють велику кількість деталей. Але не всі деталі мають просту форму, яку можна, наприклад, вирізати. Складні деталі виготовляють литтям. На ливарному виробництві розплавлений метал, пластмасу, гуму тощо заливають у спеціальні форми, які мають форму деталі. Деталі просто та склад... простої або, скажімо, складної форми з листового металу виготовляють способом штампування, що ви можете побачити знизу на малюнку. Технічний прогрес триває і вже з'явився усім відомий три де принтер, на яких можна виготовляти багато цікавих речей і, зокрема, деталі різної форми. Я пропоную вам переглянути відеосюжет невеличкий, як же працює сам принтер. Ось ви бачите, за допомогою програмування він просто видруковує даний виріб із того матеріалу, який запрограмований. Подивіться уважно на креслення. Як ви думаєте, вироби зображені у них на натуральну величину? Так, правильно, зображення зменшені. А от якби нам необхідно було зобразити на папері побудову гайки, та зображення довелось би збільшити. Уявіть, ми бачимо гайку так, як на малюнку, адже вона в натуральну величину виглядає інакше. Йдеться мова про масштаб. Що ж таке масштаб? Це співвідношення реального і зображеного розмірів. Із німецького слова, мови масштаб, слово масштаб перекладається як, скажімо, мірна палиця. Масштаб використовують у математиці, географії, картографії, моделюванні, програмуванні і навіть проєктуванні. Також масштаб широко застосовують у кресленні для того, щоб наочно показати будову деталей. Для цього зображення дрібних деталей збільшують, а великих деталей навпаки зменшують. Ось подивіться, будь ласка, зверніть увагу, як відрізняються зображення однієї деталі з використанням масштабу, збільшення чи зменшення. Розглянемо, як і в якій послідовності відбувається проєктування виробу, наприклад, гольниця. Для проєктної документації будемо користуватися шаблоном ліворуч. Як ви вже знаєте, проєктна діяльність відбувається поетапно. Необхідно опрацювати різні джерела інформації з даної теми, знайти цікавий історичний матеріал, З'ясувати призначення майбутнього, скажімо, виробу та позначити, поставити вимоги перед собою. Наприклад, гольниця для зберігання голок, щоб не губилася та безпечно зберігалася в одному місці. Можемо ще сказати такі вимоги. Гольниця має бути функціональною. А саме, якщо ми плануємо, наприклад, користуватися нею під час практичних робіт, то можна виготовити її невеликого розміру. Якщо ж це буде місце для збереження усіх голок, вона може бути більшою. Виріб має бути естетичним та оригінальним, виріб має бути економічним та не потребувати багато коштів на його виготовлення або придбання матеріалів. Можна провести і слід провести міні-маркетингове дослідження. Слід ознайомитися уже з існуючими подібними виробами та визначити, що вам найбільше в них подобається. Це можуть бути різні матеріали та техніки. У даному шаблоні уже моделі аналоги у нас присутні, хоча ви добираєте ще свої. Щоб оцінити такі несхожі вироби, найкраще скласти порівняльну таблицю, що подано у шаблоні ліворуч. Критерії можна розробити самостійно. Наприклад, якщо виріб відповідає критерію, ставити знак плюс, якщо ні, ставити знак мінус. І в кінці ви підраховуєте результати того виробу, який набрав найбільше корисних, скажімо, таких вимог або плюсиків. На конструкторському, у конструкторському, перепрошую, етапі ми, використовуючи метод фантазування, вносимо вже певні зміни до виробу, що сподобався. У нас гольниця, подушечка круглої форми. Малюємо зображення майбутнього виробу, виготовляємо шаблони для деталей виробу. В даному випадку у нас дві деталі круглої форми. Після виготовлення шаблонів слід дібрати матеріали. Можна взяти фетр різних кольорів або бавовняну тканину, нитки, наповнювач, гудзик для оздоблення. Інструменти – це ножиці та голки, пристосування гольниця на персток. Гольниця я маю на увазі вже готову, наприклад, куплену, тому що користуємося і не забуваємо про правила безпечної роботи. В технологічному етапі ми з вами починаємо саме виготовлення виробу. Отже, обведіть шаблони на тканині та виріжте деталі виробу. Сколіть шпильками дві деталі лицьовими сторонами всередину. Прошийте по колу гольницю швом назад голкою, залишіть нешитим отвір три сантиметри. Виверніть зшиту деталь, пропрасуйте її, наповніть наповнювачем, зашийте отвір потайними стібками, по центру пришийте гудзик як оздоблення, оцініть якість виготовленого виробу. На цьому етапі можна скористатися сайтом майстрині.
Завершальний етап. Випробуємо спроєктований виріб, вколемо голку у гольницю і подивимося, чи не випадає. Тоді продовжуємо оцінювати виріб. Вимоги до виробу, які ми сформулювали з вами на першому етапі, можна записати в таблицю, що подано на шаблоні, і оцінити, чи відповідає їм виріб. Розрахуємо орієнтовну вартість виготовленого виробу. Основні витрати – це наповнювач. Шматочок тканини чи фетру можна взяти із залишків від роботи або купити. Вартістю ниток можна знехтувати, їх потрібно небагато. Тож, давайте визначимо, скільки таких гольниць можна виготовити з придбаних матеріалів, розділити суму витрат на кількість гольниць і таким чином ми обчислимо вартість однієї гольниці. І, звичайно ж, будь-яка робота повинна оцінюватись. Ви маєте самі мати неперевершене задоволення від того, як ви оцінюєте свою роботу. Це можна зробити за допомогою смайликів на шаблоні. Це можна зробити за допомогою оцінювання подруг, чи друзів, чи знайомих, чи батьків. Я вам бажаю усім творчого натхнення, бажаних результатів і творіння гарних виробів.
Так, отака ось, отакий ролик. Е, ну, за темою, скажімо так. Також я вам ще хотів сказ- показати. Так. Методика вивчення теми поняття про проєктування, етапи проєктування. Тут також не будемо розглядати, просто я покажу, що я сюди додав цей матеріал. Е, також звідси можна взяти якусь інформацію. Тут є історія трохи. І далі етапи проєктування, а також, ось це, здається, е, ні, це звідси я матеріал брав зараз. Десь тут. Може, я його десь уже дів. Ну, значить, нема. <laughs> Значить, нема, то що я шукаю, ладно. Нехай зупинимось на цьому. Ось тут ціка- цікаві сайти, так, презентації, в принципі, ті, що... А презентація, в принципі, за тою темою, яку ви знаєте, так, щодо етапів проєктування. Е, так, колеги, чи є до мене запитання? Будь-якого характеру, чи за темою, чи за структурою проведення наших курсів?
Та наче все зрозуміло.
Немає. Ну, добре, добре. Маємо надію, що не буде тривог. Ще одне у нас заняття сьогодні. Так. Е,